Привіт, з вами компанія DBUY та я Олександр. Що ж, ви як клієнт, який шукає обладнання, або як спеціаліст, який намагається підвищити свої знання та досвід в обладнанні сантехніки і опалення, має відвідувати спеціальні виставки, які проводяться в Україні та у світі. В Україні ми знаємо дві такі виставки великі, які проводяться кожного року. Це виставки «Акватерм» та виставки «Інсталфест». Також багато місцевих локальних виставок, які можуть проводитись в окремо взятих містах по будівництву, по опаленню, по енергетиці і того інше. Але ніхто не знає, або, напевно, мало хто знає про те, що основою цих виставок, законодавцем моди стала виставка ISH. Починає вона свій історичний шлях з 1959 року, коли спілка сантехніків, спеціалістів сантехніки та опалення домовились про проведення спеціалізованої виставки, і вже в 1960 році, 14 травня, вона була проведена. Перша виставка була проведена з 520 виробниками та 63 виробники, які приїхали зовні країни, тобто інші постачальники. На сьогодні сама виставка проводиться раз в 2 роки, тобто в 2023 році вона була проведена з 13 по 17 березня. Відповідно, ми її відвідали, підвищили свої знання, познайомилися з новими компаніями, відвідали партнерів, з якими ми працюємо, побачили обладнання, яке стає популярним та розвивається в Україні. І на сьогодні ця виставка нараховує близько 2,5 виробників, тисяч виробників, які представляють своє обладнання на більш ніж 240 тисячах квадратних метрів самої виставки, яка знаходиться у Франкфурті під назвою «Мессе». Як я і казав, виставка відкриває свої двері раз на 2 роки. Відвідати її можуть її як спеціалізовані компанії, тобто інженери, монтажники, сантехніки, дистриб'ютори, вендори інших країн, так і кінцеві споживачі. Чим я, звичайно, рекомендую вам скористатися, але, можливо, не у цих умовах, які є сьогодні. Більш компанії, які представляють своє обладнання в Україні, також будуть представлені на виставках в Україні, про які я вже казав. Відвідуйте їх, ми можемо побачитись там з вами. Що ж, більше про виставку ISH. А зараз переді мною невеликий план цієї виставки. Я хотів би вам розповісти, що саме ми встигли відвідати, що побачити і чому здивуватися на самій виставці. Отже, ми маємо 12 павільйонів, достатньо великих, так як я сказав, це 240 тисяч квадратних метрів загальної площі. Деякі павільйони мають 2 і більше поверхів, і основною своєю метою є показати те обладнання, яке на сьогодні в тренді є в опаленні, в сантехніці, в автоматизації, в програмному забезпеченні та загалом, що може допомогти збудувати енергоефективну систему та поєднати її з іншими системами, які зараз існують в будинках. Звичайно, нашою основною метою було підвищити свої знання, свій рівень як спеціалістів, побачивши нове обладнання, яке може бути запропоновано як для ринків світу, так і для ринку України. Основною метою було відвідати залу, в якій буде проведена виставка по кондиціонуванню, виставка по вентиляції, а також по опаленню, тобто наші основні напрямки, з якими ми працюємо постійно. Хочеться сказати, що половина з наших партнерів була присутня на виставці, та ми мали особисту нагоду поспілкуватися з нашим італійським виробником теплових насосів та фанкойлів компанією Olympia Splendid, дійшли з ними згоди по напрямкам розвитку в Україні та дійшли згоди по напрямкам обладнання, яке буде цікаво для українського ринку. Також з нашим виробником з Німеччини, це компанія Stiebel Eltron, потужний виробник по тепловим насосам моноблочного типу. Крім того, вони показали додаткові типи обладнання, які будуть доступні для України і для замовлення тут. Це і приточно-витяжні системи, а також комплексні системи, тобто в одному блоці буде вбудовано і тепловий насос, і приточно-припливна система та рекуперація також. Ми мали згоду пройти навчання, поспілкуватися з керівництвом, дізнатися плани розвитку компанії на наступні роки і можемо сказати сміло, що трендами в системах опалення на сьогодні і, напевно, на найближчі 5, а можливо і 10 років будуть теплові насоси. Саме у цьому напрямку практично всі компанії намагаються розвиватися. Вони шукають зараз нові типи холодагентів, щоб зменшити вплив на зовнішнє середовище. В усьому іншому тренд саме направлений на теплові насоси. Це і насоси типу вода-вода, і ґрунтові насоси, але більшість, як і в принципі є трендом в Україні, це теплові насоси типу повітря-вода. Розвивається не тільки сама лінійка потужностей теплових насосів, що дає більшу варіативність як на меншу потужність, наприклад, для невеликих квартир, так і на більшу потужність для більш великих будівель, офісів, якихось, можливо, виробництв і так далі. Також змінюються і можливі комплектації теплових насосів, коли є додаткова інтеграція бойлерів, буферів, баків, нагрівачів ГВС, багатокомплексна інтеграція в системи з датчиками опалення, датчиками кімнат, датчиками вентиляції. Крім того, дуже потужно розвивається саме система автоматизації, тобто системи управління, за рахунок яких ми або кінцевий клієнт, ви зможете користуватися самою системою, зрозуміти, як вона працює у вас, яка вигода від її роботи, які ресурси вона зараз використовує та який срок служби або срок її окупаємості ви можете розраховувати для себе. Крім того, ми знайшли багато цікавих рішень в системах вентиляції. Не можна сказати, що вони якісь нові, тому що поки що, по нашій особистій думці, ці компанії Яблотрон є, напевно, найкращим рішенням для побутових систем з системами ВАВ-клапанів, зі змінною подачею повітря позонно для підтримання СО2.
Але ми знайшли чудові рішення, пов'язані з вентиляторами та дифузорами і іншими обладнанням, яке може бути супутнє та також доповнити нашу лінійку в плані пропозицій на ринку України. Також ми мали нагоду відвідати і інші стенди. Це стенди супутні з запірною арматурою, системами автоматизації та навіть стенди сантехніки, що, звичайно, справило дуже велике враження, так як ці стенди більш мають дизайнерський підхід, тому що інтегровані в саму будівлю, в сам сегмент внутрішньої конструкції квартири або будинку. Маючи усього 2 дні у розпорядженні на відвідування цієї виставки, особисто я зміг відвідати усього 5 павільйонів. Так, там були павільйони з 2 поверхами, але усього 5 із 12. Тобто для того, щоб пройти усю виставку, вам знадобиться, напевно, весь тиждень, щоб розрахувати свій час, свої сили та відвідати саме ті стенди, які будуть цікаві для вас. Пам'ятайте, бути спеціалістом – це не просто називати себе таким. Це мати досвід, мати знання, мати вихід до спеціалістів з усього ринку, проходити навчання та підвищувати свій рівень. Виставка – це один із таких підходів, яким ми користуємося постійно. Ми щиро рекомендуємо вам відвідати виставку по можливості через 2 роки, тому що вона проходить раз на 2 роки, або відвідати такі виставки в Україні, де ми зможемо з вами особисто побачитись, або, можливо, навіть матимемо наш стенд, де зможемо поспілкуватися. Якщо вас буде цікавити інформація по нашому обладнанню або навіть по виставці, пишіть її в коментарі, вітайте до нас до офісу, телефонуйте, будемо раді з вами поспілкуватися, дати консультацію та допомогти в виборі того обладнання, яке підійде саме для вашого рішення. Що ж, дякую вам, підписуйтесь на нас, будемо раді вам. До побачення.